Суд століття, як вінницькі судді своїх київських колег судили. Будівництво багатоповерхівки біля 18-ї школи добігає кінця. Правомірність забудови визнано Вищим адміністративним судом України. Дві нові амбулаторії сімейної медицини приймають своїх перших пацієнтів, а для смертельно хворих вінничан розпочато будівництво хоспісного відділення. Доброго вечора. Час говорити про найважливіші події тижня, що минає, серед найгучніших – суд над суддями, що затягнувся на цілий тиждень та привернув увагу чи не всієї України до Вінниці. Саме тут обирали запобіжний захід суддям Печерського суду Оксані Царевич та Віктору Кицюку. Як відомо, 4 березня Верховна Рада дала згоду на зняття з них недоторканності. За даними прокуратури, судді незаконно притягли до адміністративної відповідальності активістів Автомайдану у січні минулого року. Також вони підозрюються у винесенні свідомо неправосудних постанов і по кількох інших справах. Тему продовжує Оксана Святенко.
Розгляд справи Оксани Царевич розпочався у Вінниці ще минулої п'ятниці. Міру запобіжного заходу для неї суд не міг встановити впродовж 3,5 днів. Із взяттям під варту, чого так домагались прокурори, адвокати Оксани Царевич не погоджувались. Декілька разів заявляли про відвід судді через підозри у необ'єктивності. Та нарешті, 11 березня, суд постановив обрати Оксані Царевич міру запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання на 2 місяці.
Покласти на підозрювану Царевич Оксану Ігорівну наступні обов'язки: прибувати до відповідного органу досудового розслідування та суду за першою вимогою, повідомляти відповідний орган досудового розслідування чи суд про зміну місця свого проживання, носити електронний засіб контролю.
Проте сторона захисту з таким вироком суду не погодилась, тож подаватиме апеляцію.
Мы не считаем, что есть все основания для какого-либо подозрения судьи Царевич. Это первое. Второе. Мы считаем, что ходатайство не является основанием, данное ходатайство не порождает никаких правовых последствий и не может быть, не могло было быть удовлетворено. Это второе. Третье. Я считаю абсолютно несоизмеримым, еще такого опыта, насколько я знаю, даже в Украине нету, чтобы избирали меру пресечения в виде личного обязательства и применяли электронное средство слежения фактически.
Не згоден з ухвалою суду і захист Віктора Кицюка. 13 березня йому встановили таку ж саму міру запобіжного заходу, як і Оксані Царевич. Тож апеляція неминуча, каже суддя Печерського суду.
Суть доводів апеляційної скарги буде зводитись до тої ж нашої процесуальної позиції, що була озвучена в суді першої інстанції. Ми стверджуємо про обґрунтованість, необґрунтованість, перепрошую, висунутої <clears throat> підозри, оскільки Особа, справа відносно якої оцінюється, вона на час розгляду справи і в майбутньому ніколи не заявляла про свою причетність до автомайдану. Це по-перше. По-друге, при розгляді цієї справи були дотримані всі вимоги діючого законодавства.
На відміну від захисту, сторона обвинувачення ще не впевнена, чи подаватиме апеляцію.
Наразі рішення ще не прийнято. У нас є 5 діб по закону передбачено визначитися щодо внесення апеляції, то все будемо діяти відповідно до вимог чинного законодавства.
Тим часом у Києві апеляційний суд теж відмовив у взятті під варту третього одіозного печерського суддю Сергія Вовка. Експерти кажуть, все свідчить про те, що засудити суддю за рішення, яке він приймав, практично неможливо.
Поспішила, можливо, прокуратура, не підготувавши детально справи. Тобто, за що треба саджати суддю, і ми дозволили притягнути їх до кримінальної відповідальності в Верховній Раді, якщо є доказаний факт, що йому дзвонили, йому пропонували гроші, тобто, що він порушив присягу судді. Просто за те, що він прийняв таке рішення, можна оскаржувати в апеляції, в касації, проте не можна його кримінально покарати. Якщо розваляться ці справи, це, звичайно, буде ганьбище для української прокуратури, якщо вони, не зібравши доказів, подали на зняття недоторканності з цих суддів.
Ну а поки триває ця судова тяганина, Вища кваліфікаційна комісія відсторонила суддів Печерського суду Оксану Царевич, Сергія Вовка та Віктора Кицюка від виконання обов'язків на 2 місяці. Оксана Святенко спеціально для «Постфактуму».
Ще двома гучними судовими справами запам'ятається цей тиждень. Так, перемогою для товариства ЖЕО закінчилась восьмимісячна тяганина в судах. Організація виступає посередником між мешканцями багатоповерхівок та підрядними організаціями, що їх обслуговують. Роботу ЖЕО перевіряла Держінспекція з контролю за цінами. А за результатами моніторингу було подано позов до суду щодо завищення товариством тарифів для населення. Свою правоту ЖЕО довелось відстоювати у Вінницькому окружному та апеляційному адмінсудах, а згодом і у Вищому адміністративному суді. В результаті таки довели: тарифи обґрунтовані, а припис Держінспекції з контролю за цінами підлягає скасуванню. Правомірним працівники Феміди визнали і будівництво стадіону та багатоповерхівки біля 18-ї школи. Судова тяганина навколо будівництва стадіону та багатоповерхівки біля 18-ї школи скінчилася. Крапку у справі поставив Вищий адміністративний суд України. Нагадаємо, більше року тому до міського суду було подано два позови від городян, що виступали проти цієї забудови. Вони заявили про порушення їхніх прав на заняття спортом і відпочинок та вимагали визнання неправомірними рішень міської ради щодо відведення ділянок під будівництво. За цей час справи розглянули суди трьох інстанцій. Остаточне рішення прийнято в Києві.
Вищий адміністративний суд підтвердив законність прийнятого рішення Вінницькою міською радою щодо будівництва житлового будинку за адресою Місто Вінниця, Келецька, без номера. І по стадіону Вирі те же саме визнано прийняття рішень щодо будівництва законним, оскільки ніяким чином права громадян, заняття спортом, відпочинок не порушуються.
Як і обіцяли будівельники, першим в експлуатацію ввели спортивний комплекс. Ключі від нього директорам 25-ї та 18-ї шкіл урочисто передали у серпні 2014 року. А от будівництво багатоповерхівки через судові тяжби дещо затяглося. Його забудовник планував завершити в червні поточного року. Тепер же планує ввести будинок в експлуатацію у вересні 2015-го.
Мы, в принципе, потеряли 3 месяца. И мы 3 месяца, январь, февраль, март, практически не работали, не выполняли там никакие строительно-монтажные работы и не двигались вперед. А в основном боролись с этой оппозицией, они нам мешали проезжать, ломали заборы, делали ночные нападения.
Наразі спорудження багатоповерхівки добігає кінця. Будівельники завершують кладку цегли та паралельно утеплюють фасад висотки. Вже підведено комунікації, побудовано нову електропідстанцію, яка покращить електропостачання всього мікрорайону. Також завершено реконструкцію мережі водогону і каналізації.
Большинство выполненных работ по инженерии объекта, они значительно улучшат состояние инженерных коммуникаций этого микрорайона.
Поряд із будівництвом вільних 50 соток землі. Тут облаштують зону відпочинку із зеленими насадженнями, асфальтними доріжками та оновленим освітленням. А ще новим дитячим майданчиком. Гойдалки та обладнання для нього вже закупили. Новий майданчик допоможе розвантажити той, що є на стадіоні, та користується шаленою популярністю серед дітвори мікрорайону.
Нам завідують всі школи. Да.
Сьогодні спортивний комплекс – гордість 25-ї та 18-ї шкіл. Він розвантажив спортзали. Учні можуть вибирати спорт до душі. Дітям доступні волейбольний, баскетбольний та тенісний майданчики, тренажери і футбольне поле. Одночасно фізичною культурою тут можуть займатися учні 7 класів.
Якби, наприклад, прийшлося пережити все те, що ми пережили по-новому, я вважаю, що його варто це зробити. Варто. Така кількість дітей виходить сюди кожен день, це значить, вони десь не грають в карти, десь не п'ють пива, десь вони не сидять за комп'ютером. Ми їх відірвали від комп'ютера, вони тут. А тут вони вже, ну хоч не хоч, він рухається.
З 6 до 8 години ранку та після 16-ї спортзона у вільному та безкоштовному розпорядженні вінничан. Двері комплексу відчинені для усіх бажаючих. Щоправда, є умова. Пускають без цигарок, алкоголю та зернят.
Тут же були собаки вигулювали. Тут же гуляли собаки, стадіон був для собак. То ті люди виступали, ті, що собаки гуляли, бо їм нема де. О, а для наших дітей не було де гуляти. А зараз для дітей це взагалі дуже добре.
Що ви кажете, щоб назад вернув?
Ні, ні, ні в яким разі. <laughs> Ви що?
Будуть, мабуть, люди бастувати, ті, що діти мають, бастуватимуть.
Директор 18-ї школи дивується, жартуючи, де раніше були всі ці люди, які сьогодні займаються у спорткомплексі. Каже, одного разу нарахував майже 500 відвідувачів. Лариса Бондар, Олег Літвінцев. Спеціально для «Постфактуму». На будівництво спорткомплексу, трансформаторної підстанції та благоустрій території поряд з бюджету Вінниці не виділено жодної копійки. Все зроблено за гроші інвестора, а мова йде про мільйони гривень. Залучати інвестиції у розвиток власних територій взялися і населені пункти області. Так, 11 сіл вже до кінця цього року можуть мати централізоване водопостачання. Їхнє будівництво коштує приблизно 18 мільйонів гривень. 7 з них Вінниччині безповоротно виділили швейцарці. 600 тисяч профінансувати беруться з обласного бюджету. Решта ж кошти населення та місцевих бюджетів. Для спорудження водогонів у селах буритимуть свердловини, звідки і братимуть воду. А ще прокладуть мережу труб для постачання води безпосередньо до кожного будинку. Після завершення проекту системи водопостачання залишаться власністю територіальної громади.
Кожна громада забезпечує себе водою, не приєднуючись до якихось централізованих ресурсів, і таким чином фактично стає у цьому аспекті абсолютно незалежною ні від кого. Вони будують, вони управляють, вони збирають гроші.
Далі коротко про інші події тижня, що заслуговують на вашу увагу.
На Вінниччині стартував сезон весняних суботників та ремонтів. Комунальники мають очистити території від зимового бруду вже за 2 місяці. Більше того, розробити системний підхід для постійного утримання населених пунктів в чистоті. Таке завдання перед підлеглими поставив заступник голови ОДА Василь Броварник. В цей же час у Вінниці розпочали ремонт бруківки на Соборній. Після вологої зими ями, що утворилися, засипають відсівом і цементом та викладають бруківкою. Нові 100 гривень цього тижня презентував Нацбанк. Купюри вже у обігу. Їх надрукували понад 200 мільйонів штук. Банкноти оновлено за останнім словом техніки. Серед новацій – віконна захисна стрічка і оптично змінний елемент «Спарк». При зміні кута нахилу він змінює колір від золотистого до зеленого. Водночас старі 100 гривень залишаються дійсними. Їх вилучатимуть поступово. У Нацбанку оновлення купюри не пов'язують із різким знеціненням гривні. Кажуть, старі зносилися, тож їх замінять на нові.
Розмір податку на нерухоме майно городяни-платники збору можуть порахувати самостійно, скористувавшись калькулятором місцевого податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, що розміщений на сайті Вінницької міської ради. Щоб дізнатися суму стягнення підприємцю чи власнику нерухомості, необхідно заповнити відповідну форму, вказавши місце розташування об'єкту, його площу та тип нерухомості. Результат комп'ютер підрахує автоматично. Тож на сайті викладено інформацію щодо ставок податку, об'єктів оподаткування та пільг при нарахуванні. Кілька тисяч вінничан під акомпанемент президентського оркестру України заспівали національний гімн. Таке масове його виконання у Вінниці відбулося уперше. На площі перед головним корпусом аграрного університету співали разом студенти закладу, викладачі, учасники АТО та народні депутати України. Так відзначали 150-ту річницю від дня першого публічного виконання гімну. Нагадаємо, «Ще не вмерла України» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького дебютувала у 1865 році у Перемишлі під час першого на Західній Україні Шевченківського концерту. Офіційно ж гімн визнано державним 23 роки тому.
У виконуючого обов'язки Вінницького міського голови новий заступник з економічних та фінансових питань. На цю посаду від вівторка, 10 березня, призначено Галину Якубович. До цього вона очолювала департамент економіки та інвестицій Вінницької міської ради. Кандидатуру Галини Якубович запропонував нинішній очільник облдержадміністрації Валерій Коровій. Попередніх майже 4 роки саме він опікувався економікою та фінансами міста. Бути заступником міського голови Галині Якубович не в новину, щоправда, то було 10 років тому у Жмеринці. Саме з рідного міста і почалася кар'єра держслужбовця, що нині має 20 років стажу. У новому статусі Галина Якубович почувається впевнено та вже планує свою подальшу роботу.
Всі ті починання, які починалися Валерієм Вікторовичем, тобто робота з інвесторами новими, які планують розпочати роботу в місті, будуть продовжуватись, буде пошук нових інвесторів. І я думаю, що разом спільно у команді ми ці питання будемо вирішувати.
Наразі ж у Вінниці роботи вистачає. З найближчих планів мерії – встановлення світлодіодних ліхтарів на старому місті, реконструкція приміщення під перше в області хоспісне відділення, розширення мережі існуючих амбулаторій сімейної медицини.
У новому приміщенні площею понад 500 квадратів розмістились одразу дві амбулаторії сімейної медицини. В них обслуговуватимуться мешканці старого міста. Раніше більше 20 тисяч людей цього мікрорайону по меддопомогу звертались до філії амбулаторії в лікарню по вулиці Маяковського.
Умови набагато краще, ніж були раніше. Ну да, і світло, і всі такі кабінети, і все.
А де раніше?
А раніше було в старому приміщенні там. Ті вже поліклініки вже скільки років, скільки. Що я маленька була, ходила в ту поліклініку.
Пацієнтів в нових амбулаторіях приймають уже п'ятий день. Проте офіційне відкриття планується у травні. До цього часу тут ще мають завершити косметичний ремонт деяких кабінетів та облаштувати їх усім необхідним. Амбулаторії обслуговуватимуть 14 дільниць. Буде і денний стаціонар на 3 ліжка.
Первинна медична допомога в повному обсязі. Кабінети прийому сімейного лікаря, кабінети функціональної діагностики, де ми проводимо ЕКГ, робимо на дому забори крові і направляємо в лабораторію, якщо потрібно. Направляємо до вузьких спеціалістів. Тут у нас тільки первинна ланка, тільки лікар загальної практики сімейної медицини.
Обладнають амбулаторії і підйомником, аби людям похилого віку та інвалідам було легше підійматись на другий поверх. На вулиці для них вже встановили пандус та кнопку виклику медсестри. Загалом із цими двома у Вінниці уже 17 амбулаторій сімейної медицини. У цьому році планують відкрити ще дві. А у третій міській лікарні почали будівництво першого у Вінниці хоспісу. Він призначений для надання паліативної допомоги, тобто медико-психологічної допомоги та підтримки людям, які смертельно хворі, а також їхнім родичам. Нове відділення розраховане на 23 ліжкомісця. Палати будують відповідно до рекомендацій Європейської хартії з паліативної та хоспісної медицини.
Кожна палата має тамбур, що забезпечить додаткову шумоізоляцію від коридору і не буде турбувати хворих шумом. Кожна палата розташована у блоці. В блоці є окремий санвузол, окрема душова кімната. Палати двомісні для того, щоб було найбільш комфортне перебування хворих.
Також на поверсі залишать палати інтенсивної терапії та операційну. Проектом передбачена і молитовня. Європейський досвід свідчить, духовна підтримка необхідна як пацієнтам, так і їхнім родичам. Прийматиме відділення до 280 людей на рік.
В цілому передбачено на сьогоднішній день 3 мільйони 200 тисяч гривень. 800 тисяч було в минулому році вже направлено безпосередньо на сам хоспіс. Розпочати роботи в середині грудня 2014 року. Плануємо до кінця року закінчити.
Наразі на поверсі вже замінено всі вікна, стіни очищено від штукатурки, знесені старі перегородки, будуються нові, прокладаються інженерні мережі.
Кращих водіїв маршруток відтепер щоквартально нагороджуватимуть у Вінниці. Першими нагороду отримали вже три екіпажа. Тепер по вимпелу на лобовому склі авто городяни дізнаватимуться про добросовісність та професіоналізм кермувальника. Основні критерії, за якими обирали фаворитів конкурсу – відсутність порушень правил дорожнього руху, подяка від пасажирів та активність під час проведення загальноміських заходів. Вже за 3 місяці у Вінниці визначатимуть нових лідерів маршрутного руху. За якісну роботу перевізники обіцяють нагороджувати своїх водіїв грошовими преміями.
У нас пасажири дуже багато хочуть лишнього. Ми стараємося виходити з цієї ситуації і нікого не обіжати.
Ну, от, користуючись нагодою, що б ви хотіли попросити пасажирів? От, можливо, вони роблять таке, що заважають водієві правильно працювати. Або ж
Вони все одно не будуть цього робити. По телефону в маршрутках не говорити і на пішохідних переходах хоч трошки бути уважнішим і пропускати машини, а то тільки телефон до вуха і пішла під машину.
Це ще не все, що хотіли розказати. Не перемикайте. Далі коротко про основні події тижня у традиційному дайджесті.
Більше як півтисячі жителів Луганської області врятували бійців спецбатальйону «Вінниця». Вони евакуювали тих людей, які після обстрілів потребували медичної допомоги і порятунку. По поверненню додому 15 міліціонерів грошовими преміями нагородили керівництво обласної міліції. Хлопці кажуть, із зони обстрілу вивозили постраждалих на автомобілі, який їм передали з лікарні містечка Попасна. Сам же госпіталь зруйновано вщент. Найбільше серед потерпілих було людей з відірваними та пошматованими кінцівками.
Вопиющий случай — это когда мужчина где-то лет 80 прошел где-то километра полтора и левую руку принес в правой. Пешком. Это еще на улице шел мокрый снег, холодно было. Вот это он пришел как бы в шоковом состоянии, но дошел, слава богу, живой остался.
На хабарі у 8 тисяч гривень взяли директора департаменту соціальної політики Вінницької обласної державної адміністрації Анатолія Сопуна. Гроші посадовець отримав від директора спеціалізованого комунального закладу за оформлення документів про відповідність займаній посаді та встановлення щомісячної надбавки до заробітної плати. Вказаного керівника затримано на гарячому працівниками прокуратури області та УМВС області. 5 дитячих садочків міста мають шанс цьогоріч отримати нові ігрові майданчики. Розмістити гойдалки та каруселі планують на територіях дитячого навчального закладу номер 2, 9, 10, 13 та 34. Однак цей перелік і обсяги робіт не остаточні. Вони залежатимуть від курсу гривні. Загалом же протягом наступних 5 років у Вінниці хочуть встановити нові ігрові майданчики у 27 садочках міста.
Вінничан вчитимуть сортувати сміття. Спочатку жителів мікрорайонів Поділля та Вишенька, а згодом і решту городян. Вже в травні у двох пілотних районах міста планують розмістити баки для роздільного збору відходів. Одні для недоїдків, інші – пляшок, банок, скла і паперу. Інформуватимуть людей, куди саме і що кидати, спеціальні написи та наклейки. Писанки, присвячені Героям Небесної Сотні та незламній Надії Савченко, експонують у краєзнавчому музеї. Усі розписані воском із використанням давніх мотивів писанкарства, притаманних різним регіонам України. Автор колекції «Шляхами писанкових галактик» – майстриня з Калинівського району Лариса Шмашнюк. А от у холі міської ради цього тижня розпочала роботу персональна виставка двох юних вінницьких художниць, учениці випускного класу художньої школи Вікторії Щекало та Олени Самійленко. Дівчата представили три десятки своїх робіт, виконаних у різних техніках, зокрема графіку та живопис.
Мета нашої виставки – подарувати гарний настрій та частинку тепла відвідувачам, ознайомити їх з сучасним мистецтвом та надихнути енергією творчості.
Нагороду за хоробрість від президента України отримала вінничанка Юлія Вотчер. Жінка – президент громадської організації, яка опікується поставками в зону АТО продуктів, ліків та інших необхідних речей. Саме за самовіддану волонтерську діяльність гарант відзначив її орденом княгині Ольги третього ступеня. Волонтерка ж, в свою чергу, на зустріч до президента приїхала не з порожніми руками. Вона подарувала керманичу держави 120-міліметрову гільзу від снаряда, привезену із зони АТО. На ній погляд юнака-захисника Донецького аеропорту та тризуб і інша національна символіка. Тепер у планах Юлії Вочер втілення в життя проекту «Мольфар». Він передбачає медичний супровід бійця від моменту поранення.
Телефонує на гарячу лінію. На гарячій лінії у нас 36 лікарів. І каже, я поранений. І від цього моменту його беруть як під супровід. Де ти, яке останній населений пункт ти бачив. Тобто знайти його і перевести на госпіталь прифронтовий.
Вінниця продовжує надсилати гуманітарну допомогу на схід нашої країни. Цього тижня на передову поїхало три швидких: позашляховик, мікроавтобус, продукти харчування, засоби гігієни, іграшки, автозапчастини та ліки. Гуманітарну допомогу збирали усім містом.
Вінничани вкотре відправили гуманітарку для мешканців Луганщини. Допомоги більш як на 140 тисяч гривень. Збирали те, що дійсно необхідне людям, які живуть в прифронтовій зоні.
Тут є продукти харчування, миючі засоби, автозапчастини, направляється в місто Сватово, безпосередньо в саме місто і до нашого шпиталю Польового шпиталю Вінницького, там, де працюють наші вінницькі лікарі.
У гумвантажі також солодощі та іграшки. Їх вінницькі студенти та учні шкіл збирали для вихованців дитячих будинків Луганщини.
Потрібно допомогти іншим дітям. Хоч у нас і ці іграшки є, а вони зараз не мають такої можливості. Я хочу віддати свою іграшку другим дітям, тому що вона мені вже не потрібна, я вже нею достатньо награлася. Я хочу, щоб також пораділи другі діти.
Допомогти українцям на сході взялися представники бізнесу, серед них Віктор Білозарецький. Волонтерам, які повезуть гуманітарку, він передав мікроавтобус «Фіат».
Скоріше, щоб ми перемогли, щоб наша держава була вільна, свободна, ні від кого не залежала.
Перед відправленням вантаж та екіпаж конвою освятив священник. Всі шість машин, які повезли гуманітарну допомогу, залишаться на сході для потреб військових та місцевого населення.
Сьогодні, як ніколи, країна потребує нашої підтримки. Давайте не будемо байдужими один до одного, а особливо до тих, хто на сході нашої країни вже у повній мірі відчув всі труднощі та біди війни. Це була програма «ПостФактум» і я, Лариса Бондар. Хай всім нам щастить, здоров'я вам та миру.